Щоб рухалися.
Добре, продовжуємо роботу нашого виконавчого комітету. Які є запитання по тимчасовому перевізнику на маршруті загального користування Чортків Росопач? На час відсутності перевізника тимчасово призначити перевізником Чортків міськтранс, правильно?
Який автобус буде їхати?
Івеко.
Івеко. Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую. Наступне, номер 3. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. А що у вас маршрути і насадження?
Чекай, чекай, зараз я проходив все.
Прошу.
До нас звернувся керівник комунального підприємства «Благоустрій» Табачак Михайло Богданович з пропозицією видалити зелені насадження по вулиці Володимира Великого породи алича та вишня. В зв'язку з тим, що дерева нахилені сильно на проїжджу та пішохідну частину, також дерева досягли вікової межі, створюють засмічення і
А є в нашому положенні, в нас є положення взагалі, в мене до вас питання, положення про зелені насадження. У нас, коли ми нарешті визначимо утримувача, давайте ми паркове господарство, якщо ми його залишаємо як КП, визначимо єдиним управителем зелених насаджень громади.
У нас є
Проведемо інвентаризацію зелених насаджень.
Не треба робити інвентаризацію.
І тоді не Табачак буде вже відповідати, а тоді буде тільки Снігур. І це перше питання. Друге, в тому же положенні ми маємо прописати, що фруктові дерева на загальних там масивах не передбачені.
Вона не може суперечити постанові. Вона не може суперечити постанові. Постанова передбачає все-таки отримання дозволу саме на цю.
Вона не суперечить. На майбутнє я кажу, що висадка фруктових дерев, демонтаж дерев фруктових, якщо вони там супер.
А, ви?
Тобто наша логіка тут зараз не в тому, що дерево старе, воно не старе насправді. А те, що вони своїми плодами шкодить благоустрою території, міста, і в цивілізованому світі ніде немає фруктових дерев, як загальні насадження. Це колгосп, радянський колгосп і відсутність культури в жителів міста, які натикали тут, де би хотіли. І ми маємо мати цей документ, Мацевко.
Благоустрій. У нас прописано правила благоустрою у нас прописано.
Єдине положення про управління зеленим насадженням в громаді. Єдине відповідальне підприємство. Це ж Степаненко бореться 10 років вже.
Забороняється
З нами, а ще до нас бореться років 10.
з алеї.
І проінвентаризувати це, давати на 3 роки, розпочати процес інвентаризації, визначити єдиного управителя відповідального, якщо ми парковий залишаємо з 22 людьми в структурі підприємства, яке не ліквідовуємо, так як інші підприємства ліквідовуємо, то давайте, це наведемо порядок.
Я зрозуміла. Ми передаємо всі зелені насадження.
Там є спеціаліст Шевчук, який має профільну освіту, в них є бачення, в них є позиція, ну, вони там щось навіть заробляють.
Прошу, хто ще?
Також є звернення від Володимира Снігура, директора комунального підприємства «Парковий культурно-спортивний комплекс» щодо видалення, там є наступні фотографії, щодо видалення ялин на території парку. Ялини знаходяться, ви бачите, в якому стані, крона дерева частково суха, також в зв'язку з висадженням нових молодих насаджень, дерева в кількості 6 одиниць підлягають видаленню.
В рамках їхнього паспорту, їхнього проєкту оновлення зелених насаджень в парку.
Проекту, так, парку, так.
Проєкт на реконструкцію, там ці дерева
Проєкт реконструкція, та. Ці ялини підлягають видаленню, а засадження буде що?
є
А що буде за сакура?
Дерево породи сакура.
Комісія погодила?
Так.
Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Наступне. Про внесення змін в додаток 1 до рішення виконавчого комітету від 20 березня 2024 року номер 87 про визначення переможця конкурсу з перевезення пасажирів на автобусному маршруті загального користування номер 14. Чому 14 маршрут? У нас тут 2, 3, 14. Якусь нормуйте з 1 січня якогось року, якусь коригуйте це все. М'ясокомбінат вже помирав. У нас 14 маршрут. Зробіть 4 номера. Одиничка, двойка, тройка, четверка. Люди запам'ятають, не треба назву Синякова, Січинського, м'ясокомбінат, нічого не треба. 4 в документах, хай у вас там буде від А до Б. А в людській мові буде четверка, одиничка, двойка, тройка. І так буде в графіках руху. І так всі запам'ятають, йду на тройку, йду на четверку, п'ятерка буде туди. Нащо цих всіх назв? 14, Сенчинського.
Я постанову передбачаю.
Впорядкуйте якісь, продовжуйте ніби не на 5 років, а на рік якось. Визначте, що з 1 січня 27 року буде діяти таким чином. Це ж легко робиться. Це все ж орган місцевого самоврядування прописує. Що документи, нові вже маршрути, як ви там почнете, там, не знаю, 26 року, там, не знаю, наведіть цим порядок. Є живе підприємство «Сирзавод», ну, теж скоро вмре, Білербек. Є маршрут Синякова, нема такого Синякова. Є маршрут тройка, двойка, Бердо це двойка, Синякова це тройка, Кадуб це там одиничка, там, чи Пастуша це п'ятерка, Росоха це шістерка, все. Все, і все дуже просто. А то люди путаються з тими назвами. Навіть в табло не мішаються ці букви на табло. І це робота управління. Потрошки кожен день, кожну годину впорядковувати якийсь свій напрямок роботи. Прошу.
Також в зв'язку з ситуацією, яка складається із Чортківським АТП 1642, додаємо рейс по маршруту номер 14 Січинського Синяково. Додаток є скинутий, можна на екран вивести, подивитися. Є 9 рейсів, які буде здійснювати даний перевізник. 6.
Ну, я думаю, тепер треба нам буде збільшити, тобто з доповненням чи зі змінами.
Це наступний буде.
А, наступне А.
Це Бурнеце, центр Пастуші. Так.
Мгм.
Тут додаємо один, а збільшуємо рейси буде в Сабарнеце Пастуші.
Мгм, все.
Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Тут нове рішення якесь прийміть. Вже вносите зміни 100 разів.
Пастуши. Питання номер 5. Про внесення змін до додаток до рішення виконавчого комітету від 10.04.24 номер 105 про визначення переможця конкурсу з перевезення пасажирів автобусного маршрутів індивідуального перевезення міського сполучення, яке працює в режимі маршрутного таксі номер 16. 16.
Це є маршрутна мережа, яка затверджена.
Велика, велика громада, 16 маршрутів має. Це Бортнеця Пастуши. Прошу.
В зв'язку із неможливістю виконувати перевезення перевізником АТП 16142, даний маршрут номер 16 Саборднеса Центр Пастуши додаємо рейсами для забезпечення пасажирів транспортним сполученням.
Треба тоді ще додати
Додамо.
які години, Так.
Ну, врахуйте, що вони будуть вас контролювати, чи ви туди їздите.
Ну так, ми їздимо там наш, обов'язково їздимо, це наш маршрут.
Там.
Ми возимо там пасажирів.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався, дякую. Шосте. Кошторисна документація. Про затвердження кошторисної документації. Прошу.
Розглянувши лист керівника комунального підприємства «Благоустрій» Михайла Табачака, просимо затвердити кошторисну документацію щодо ремонту дорожнього покриття на такі об'єкти комунальної власності: експлуатаційне утримання вулиць і доріг у населених пунктах, а саме поточний ямковий ремонт дороги по вулиці Заводська, дороги по вулиці Хмельницького, а також експлуатаційне утримання вулиць і доріг комунальної власності, а саме поточний ремонт дорожнього покриття з влаштуванням тротуару по вулиці Степана Бандери. Загальною вартістю дороги по вулиці Заводська
Ця сума це з бруківкою? По Степана Бандери.
199 408.
Тротуар. Ви мали мені дізнатися, я вас питав.
Кошторисна вартість по вулиці Хмельницького 190.
Я не бачила. Я їх не бачила, я сьогодні була, то невідомо. Не можу знайти.
Дивіться, не робіть більше позачергових виконкомів, поки всі питання не будуть допрацьовані і не будуть роз'яснені. Спочатку робіть нараду, а потім робіть по цих питаннях. Я так більше робити не буду. Це остаточно. Хай там хоч криком кричуть. Так не можна більше робити. Прошу підтримати. Хто за? Хто проти? Утримався. Бюджет. Схвалення бюджету за перше півріччя. У нас, я думаю, ні, Ваня, сідай. Є запитання? Бюджет виконаний, виконаний. Дякую. Дякуємо фінансовому управлінню, всім платникам податків. Є запитання? Немає. Прошу підтримати. Хто за? Дякую.
Про створення комісії з питань розподілу публічних інвестицій у 2021 році. Створити комісію, Бойко голова. А не має бути хтось голова з заступників міського голови?
В даній комісії там міністр фінансів вгорі, далі йде по
Ні, саме так.
Ясно.
тому, яка всю очолює.
Добре. У нас всі, хто дотичний до тої історії.
Всі практично, хто є, всі керівники, оскільки то.
Прошу підтримати. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався. Дякую. Наступне питання. Утворення інвестиційної ради при Чортківській міській раді. Голова комісії Шматько, Войцеховська, Васильченко. Начальство, члени комісії, всі решта. Нема запитань? Прошу підтримати в цілому. Хто за? Дякую. Грошової допомоги надання Завійській Юлії Ярославівні на лікування чоловіка 70 тисяч гривень. Пашковського Андрія. Військовослужбовця пораненого. Нема заперечень? Прошу підтримати. Хто за? Хто проти? Дякую. Питання розглянуті. Всім дякую. Наталя.